Вітаю вас, малята! Я дуже рада вас бачити. Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо, що кожен із нас повинен пайливо ставитися до природи, раціонально використовувати водні ресурси. І це не лише покращить екологічну ситуацію, а й принесе вам чудовий настрій та вистави величезне почуття поваги до самого себе та інших. Обов'язково відправимося з вами та краплинкою у подорож по планеті Земля. А в кінці заняття проведемо дослід із фотичкою. Отже, знайомтесь наша! Раплинка. А чи знаєте ви, звідки береться вода? Давайте дізнаємось разом. Погляньте, це наша планета Земля. Подивіться, як багато на ній синього кольору. Це все вода. Вода є невідмінною частиною усього живого. Спробуй відгадати мої загадки. Хтось відкрив на небі душ повно на землі калюш, і на нас води й Як це явище зоветься. Так, краплинки дощу це вода. А тепер наступна загадка. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала, він на землю тихо ліг, називають його. Так, це сніг. Сніжинки це крижані краплинки води. Прозорий, як скло, не ставиш у вікно. Що це? Це лід. Коли вода замерзає, вона перетворюється на лід. Вода це не жива природа, але вона є незмінним помічником живої природи. Без води усе живе загине, адже воду п'ють тварини, рослини, птахи та люди. Вчені вже давно давили, що людина на великий відсоток складається з води. В організмі людини. Вода є не тільки в усіх органах, але й у крові, м'язах та навіть у кістках. За допомогою води ми можемо вимити руки та тіло, приготувати собі їжу, дотримуватись чистоти у веселі. У спекотну погоду вода дає людям прохолоду. Краплинки дощу змивають пил, а після дощу рясно ростуть гриби. Взимку завдяки снігу та кризі можна вигадати безліч забав, але іноді вода може приносити не тільки користь, а й завдавати шкоди. Навесні, коли тане сніг, вода може покрити всі стежинки та шляхи, річки можуть вийти з берегів та утворити повені. У воді можна втопитися, якщо не дотримуватися правил безпечної поведінки у воді. До води ставитись треба дбайливо, адже питної води на планеті не так вже й багато. Аби зберігти воду слід дотримуватись декілька простих правил: закривайте щільно кран після користування водою, дбайте про чистоту водоймів. Використовуйте воду лише за призначенням. Сподіваюсь, сьогодні ви дізнались багато нового. До нових зустріч! Дітки, ось і скінчилася наша подорож з краплинкою по планеті Земля. А я, як і обіцяла, показую вам досліди із водичкою. А ви обов'язково відзнімете дослід, який ви вибрали, і пройшлете мені. До побачення! Гарного перегляду! Do ba do, do ba do do do, a do ba do ba do, do ba do, a do a do ba do ba do, a do ba do ba do.